Лемур Фані і прагнення жити краще. У глибині тропічного острова жив веселий і трохи несерйозний лемур на ім'я Фані. У його зграї було прийнято жити легко. Ти що, самий розумний? Та хто ті правила взагалі читає? Головне, не виділяйся. І Фані не виділявся. Стрибав, сміявся, лінувався, як усі. Він був кмітливий, але приховував це. Бо у їхній зграї бути розумним було якось незручно. «Фані, ти знову щось вичитав?» – глузливо питали друзі. «Може, ще й нас навчиш?» І він сором'язливо ховав свої нотатки за листя. Аж одного разу буря позносила майже всі халабутки товаришів Фані. До них прийшла на допомогу зграя сусідніх лемурів. «У вас усе хаотично», – сказав старший з них. «Треба будувати з опорою міцніше, з урахуванням вітру. Ми можемо показати». Їхні рухи були злагоджені, дії обдумані. Вони мали план. І Фані дивився із подивом. Там, де він виріс, думати наперед було дивним. А тут це була звична річ. «Чому ви такі?» – запитав він одну лемурку з тієї зграї. «Бо в нас так прийнято», – усміхнулась та. «Ми допомагаємо одне одному ставати мудрішими». І тоді в душі Фані щось ніби клацнуло. Він пішов з новою зграєю туди, де покликало серце. З того дня Фані став інакше бачити, більше працювати та спостерігати, як ці лемури вирішують конфлікти, як працюють разом, а не хто перший, той і молодець, як передають знання не для хизування, а щоб полегшити життя іншим. Він почав запам'ятовувати, питати, вчитись, і лемуру вперше не соромно було знати більше. Згодом Фані повернувся до своєї зграї. Не кричав, не повчав, впевнено робив по-іншому, та й жив краще. І це почало змінювати інших. Бо один за одним лемури почали розуміти, що Фані має рацію, і з ним життя помітно змінюється, стає цікавішим і тривалішим. І коли хтось починає бути просвітленішим, ця іскра запалює серця інших і освітлює все навколо. Зграя лемурів зажила по-новому. Значинка. Суспільство формує норму. Середовище знецінення робить легковажність звичною. Середовище мудрості запалює бажання зростати.